Брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто сьогодні виявив бажання бути в домі молитви, розуміє усе те, що відбувається або буде відбуватися сьогодні. І перед тим, як я буду читати два місця Святого Письма, я би хотів запитатися вас, що сьогодні найголовніше відбувалося в житті Ісуса Христа, ну і вже, можна сказати, в нашому житті, і як це все називається, що ми сьогодні згадуємо. Двома словами.
Вечеря Господня.
Правильно, вечеря Господня, або як написано у Євангелії, таємна вечеря. Чому вона таємна? Ви думали про це? Хіба ніхто не знав, що вона має відбуватися? Знали, я думаю, так? Про це знали учні, про це знали ті люди, у домі яких відбувалася ця вечеря. Але чому вона називається таємна вечеря? Тому що сьогодні особливий день для кожного з нас, хто вважає себе християнами, хто себе відносить до Церкви Христової, тому що саме сьогодні ось ці символи, які ми бачимо, вказують на Євхаристію. Називається таке слово. На грецькій мові або в перекладі з грецької мови буквально воно означає подяка. Мовою християнства це означає таїнство тіла і крові Ісуса Христа. Хліб, який ми з вами будемо, над яким ми будемо молитися, він указує на тіло Ісуса Христа. І вино, над яким ми будемо молитися, воно вказує на кров Ісуса Христа. Ось чому називається таємна вечеря. Ось чому сьогодні ми з вами маємо розуміти, що це у нашому житті такий момент або така подія відбувається один раз у році, ми це згадуємо. Да, на протязі року, як є прийнято в нашому братстві, да, ми згадуємо на початку кожного місяця, виконуємо цю заповідь, згадуючи смерть і страждання Ісуса Христа. Але сьогодні це є особливо, сьогодні це є Знаковий момент. І я би хотів, щоб кожен з нас це зрозумів, щоб кожен з нас побачив і зрозумів це таїнство. Ще раз і ще раз у житті, переосмислюючи свою поведінку, своє відношення до Бога, своє відношення до церкви, своє відношення до своїх ближніх, своє відношення до свого життя особисто. Тому що ми з вами знаємо, що відбувається в нашій Україні. Ми з вами знаємо, що відбувається в житті багатьох людей, що є люди, які настільки зневірилися в своєму житті, що вони готові, і вони навіть не просто готові, вони йдуть на міст, вони шукають найбільшу будівлю для того, щоб покінчити з цим життям, яке вони вважають нікчемним. Але ми з вами розуміємо і знаємо, що читаючи Слово Боже, що життя – це найцінніше, що Бог нам дав. Життя на цій землі, а ще більш важливіше і цінніше – це вічне життя. І свого часу люди, які жили в момент перебування Ісуса Христа на цій землі, вони цікавилися цим питанням. Що це таке? Або що потрібно робити для того, щоб осягнути це життя вічне? Що потрібно зробити людині для того, щоб стати учасником ось цієї Євхаристії, яку ми сьогодні будемо звершувати? Роздуми, які я хотів би сьогодні, щоб над якими ми з вами подумали, я так їх назвав «Бог бачить серце». Чому ми зараз це зрозуміємо? Я думаю, що кожен, хто є на балконі, хто є в залі, хочемо ми цього чи не хочемо, але ми розуміємо, що Бог бачить моє серце. Як це, що б'ється, так і серце в біблійній мові – це центр розумового, да, нашого буття, це наше єство. Бог бачить наше серце. Бог бачить, чим воно наповнене. Бог бачить зараз наші думки, хочемо ми цього чи не хочемо. Але що характерно, що Бог дав нам свободу, Бог дав нам право вибору. І Бог насильно ніколи не втручається у наше життя. Чому? Я вибрав цю подію, яка відбулася в житті одного з, написано юнак. Чому я вибрав від Марка, зараз вам скажу. Тому що ці події, які сьогодні ми з вами згадуємо, кожен євангелист описав по-своєму. І цю подію, яка відбулася в житті Ісуса Христа, ось цю зустріч з цим юнаком, вони також по-різному описали, але Марк, як завжди, як би сказати так, стончив. Він показав на деякі грані характеру Ісуса Христа, які мені дуже до вподоби. І я розумію, що саме так Бог дивиться сьогодні на серце кожного з нас, хто є присутній на цім місці. Незважаючи, в якому ви статусі, чи ви вже член церкви, чи ви сьогодні, можливо, прийшли перший раз послухати Слово Боже. Бог сьогодні, Його милість, Його благодать привела кожного з нас сюди. І я дякую Богові, що свого часу я також зробив цей крок, зрозумівши, чого прагне, чого бажає від мене Бог.
А Бог бажає, щоб кожна людина могла отримати спасіння. І ось події, які відбулися в той час, 10 розділ від Марка, я дуже скоренько зараз прочитаю. І коли вирушив він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя успадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І учні жахнулись від слів Його, а Ісус знову у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство увійти». А вони дивувалися дуже і казали один одному: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же поглянув на них і промовив: «Неможливе це людям. Неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все». Ось слова надії для нас. Неможливе це людям, але Богові все можливе. Я сьогодні не буду розбирати, брати і сестри, бо у нас немає часу більш докладно ці події, які відбулися. Я хотів би звернути увагу, якби я вам розказав перед історією того, що мене спонукало роздумувати над цими словами. І навіть та проповідь, хто з вас був у неділю, брат Ванька говорив про фарисеїв, про лицемірство. І ось те все, що відбувалося в моєму житті, я думав ще до цієї проповіді, як Ванька проповідував про це місце, про те, що ж відбулося у цій зустрічі особливого. І ми не забуваємо, що ми говоримо про те, що Бог бачить серце. Ми з вами бачимо, Бог не осудив, Ісус Христос не осудив цього багатого юнака, цього багатого чоловіка. Він осудив його відношення до багатства, яке він мав. Тому що ми з вами бачимо, що як тяжко тим, хто надію кладе на багатство. Христос не сказав, хто має багатство. Христос сказав, хто надію кладе на багатство, війти в Царство Боже.
Що характерно ще? Часом ми один одного не розуміємо або навіть і не хочемо зрозуміти. І ми кажемо, да, що бідний багатому не товариш або навпаки. Але Бог у своїх, як би сказати, задумах, в своїх законах, Він зробив так, щоб ми могли мирно співіснувати на цій землі. Можливо, хтось має більше, можливо, хтось має менше. Але свого часу, коли брат Юра Танащук проповідував, ви пам'ятаєте ту проповідь про тих чоловіків, які зустрілися в нас на Дністрові і розмірковували над своїм життям, каже, ти маєш, я маю, ти так, і я так. І дійшли висновку, що все залежить від нашого ставлення до життя, від того, я для себе зробив був тоді такий висновок, все залежить від того, я сьогодні говорив зі своїми племінниками про це, що ми бачимо в своєму житті. Чи ми бачимо добре, чи ми бачимо тільки погане. Все залежить від того, наскільки ми готові сьогодні сприймати реальність і дійсно розуміти, що Бог благословляє нас і те, що ми маємо, набагато більше, ніж те, що ми хотіли би мати або чого ми могли і не мати. Але Бог нас по-особливому благословляє. Чому я кажу, Марк звернув увагу, дивіться, мені дуже подобається те, що сказав Марк. Перед цим ось цей багатий юнак, щоб ви розуміли, що як у той час, як у наш час, так і в той час зайняти відповідну посаду не так легко. І навіть якщо ти маєш якийсь блат, або яка у мене теж сестра на радіо працює, то це не означає, що ти будеш успішним, що ти будеш успішним менеджером, керівником, лідером. Це не означає. Це потрібно пережити це потрібно відчути. І те, що мав цей юнак, будучи, ми з вами бачимо, що він був начальник, і тобто люди з поведінки його життя ми можемо зробити висновок, тому що коли Ісус йому відказав, чого звеш мене добрим, ніхто не є добрий, крім Бога самого. Це не означає, що Бог, як би сказати, говорить про те, що Він не є Бог. Тому що для євреїв це зовсім інша культура. І ось цей діалог, який відбувався в них, вони розуміли, про що йде мова. Тільки закон був добрий, тільки в їхньому розумінні закон Божий був добрий. І ми з вами бачимо, що Ісус Христос знову ж таки спонукує цього юнака задуматися. Ти звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога. Щоб він міг зрозуміти, до кого він звертається, хто перед ним стоїть. Не просто учитель, а хто перед ним стоїть. Ми зараз підемо далі і побачимо це у інших Євангеліях, коли Ісус Христос про це казав і давав відповідь також своїми устами на це, що відбувалося. І ми бачимо, що Ісус Христос не почав з першої заповіді. Хто з нас ходить багато у дім молитви або читає Біблію, ми з вами знаємо, що є старий заповіт. Старий заповіт, це ми ще називаємо його закон Мойсея. Але в основному для нас Протестантів старий заповіт, саме більше на що ми звертаємо увагу, це на що? На 10 заповідей. І ми розуміємо, що 10 заповідей розбито. Тобто є заповіді, які Бог дав для взаємовідносин між Богом і людиною. І інша частина заповідей Бог дав для взаємовідносин між людиною і людиною. Наскільки це важливо? Бог це розумів, Бог знав, тому що Він створив нас по своєму образу, по своїй подобі, і Він на це звернув увагу. І ми з вами бачимо, що Ісус Христос недаремно бере саме ось ці заповіді, які вказують на відносини між людиною і людиною. І коли він йому про це сказав, а ще він, знаєте що, ну як би сказати, можливо, це автор упустив, можливо, Ісус Христос навмисно йому це не сказав. Є ще в заповідях така, як би сказати, пункт: не бажай добра дому ближнього твого, да? Про це Ісус йому не каже, але Він звертає увагу на те, чим він цінував, на його серце. Бог бачить серце, брати і сестри. Бог бачить серце. Як би нам цього не хотілося, і дійсно зовнішня оцінка або характеристика цього юнака, цього керівника була бездоганна. І він не просто так сказав, каже, я це все виконав, Матфій. Марк говорить про те, що я ще змалку виконав це, а Лука, знаєте, про що говорить? Я з юнацтва це виконав. Тобто кожен з них звернув увагу те, що йому було ближче до серця. Але загального, як би сказати, істини або тих висновків, які ми можемо зробити, це ні на що не впливає. Суть у тому, що чи з малку, чи з юності він це все виконав. І він дійсно це виконав. Або намагався виконувати. Чому це важливо? Це все виконав. Ісус же поглянув на нього з любов'ю. Хочу ще раз повторити. Ісус поглянув на мене. Ісус поглянув на вас з любов'ю. З любов'ю. І промовив йому: одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста. Що далі відбувається? Він засмутився. А чому засмутився? А перед цим він що казав? Я це все виконав змалку, я це все виконав з юності, я це все виконав. А Христос бачить серце. І Христос каже, якщо ти любиш, ти кажеш, що ти виконав це все змалку, любиш ближнього свого, як самого себе, то в чому проблема?
Подивися навколо, скільки людей потребують куска хліба, одежини, не мають де жити, сидять у поросі, а ти кажеш, що ти це все виконав змалку? Питань нема. З любов'ю не відкинув його, не засудив його, але з любов'ю. Бог бачить серце. І Він знає, що зовні дійсно, придратися, причепитися нема до чого. Він це все виконав. І люди, які були присутні з ним, могли це підтвердити. І навіть як у той час, так і в наш час, коли людина більш-менш заможна, це вказує дійсно на те, що її Бог благословляє. Або іншими словами, що людина працює, як написано в Біблії, і відповідно має. І Ісус Христос ні в якому разі його не тягнув за язик. Він сам сказав, він прийшов, дав запитання. І ініціативу проявив, молодець, дав запитання. Христос йому відповідає, він каже, я це все виконав. А він каже, ну якщо ти це все виконав, то в чому проблема? Іди, продавай, роздавай, допомагай ближнім, люби ближніх як самого себе, так як є написано. Якщо ти хочеш бути бездоганним, якщо ти хочеш, дійсно ти вказуєш на те, що ти це все зробив, і питань нема. Але ми бачимо, що він відійшов. Але саме головне, що Бог бачить серце. І Бог знає серце людини. І Бог сьогодні бачить серце кожного, хто є на цьому місці. Чим воно наповнене? Ви знаєте, часом мені дуже соромно, і я також, буває, плачу перед Богом, тому що, як кажуть, по-простому, заорав. Міг промовчати – не промовчав. Міг не піти в те місце – пішов. Міг не зробити це – зробив. І ти перед Богом падаєш на коліна і плачеш, і каєшся, і думаєш, ну це точно вже цей раз тебе Бог не простить. Але ти розумієш, що читаючи Слово Боже, у загальному знаєш, наскільки Бог нас полюбив, Він заплатив ціною свого життя, проливши свою святу невинну кров за кожен гріх. Це не означає, що сьогодні ми маємо йти і грішити наліво і направо. Ні. Це означає, що якщо навіть ми з вами помилилися, то саме ця кров, яку Він пролив на Голгофському хресті, покриває. Бог через кров не бачить той гріх. От я не бачу зараз Ваньку, тому що є рука. Але коли я руку заберу, я вже бачу його. Так само, це по-простому, знаєте, це таке порівняння. Але таїнство, вечеря. Я би зараз хотів, щоб наш Юрка, оператор, я йому там скинув ролик. Ви це бачили. Щоб він просто на фоні того, про що ми будемо читати і говорити далі, він включив цей ролик і ми могли дивитися. Тому що для мене, ви пам'ятаєте, тато говорив, що таке, да, кіно, як інтересно нас обманюють. Хоча я на це дивлюся по-іншому, люди намагаються скопіювати Бога. Тому що Бог Не раз брав, показував пророкам, що має бути. Бог Іоаннові відкрив об'явлення, що має бути. І він, ну, умовно кажучи, показував йому, як дійсно, що має відбуватися, і вони це могли бачити. Вони могли це дивитися. Люди це назвали кіно, і люди це вже знову ж таки використовують. І навіть ми з вами говорили про це, що ці люди взяли символ ЛГБТ, да, вони взяли радугу і використовують її у своїх цілях, або зробили символом заповіт Бога з людьми, коли він склав після потопу. Вони взяли, використали. Диявол – це хто? Противник. Він противиться, він все робить наперекор Богові. Те, що Бог створив прекрасним, він все перевертає і все хоче викривити. Але завдячуючи навіть і тому, що Бог дає людині можливість ось знімати це, я би попросив, Юрка, будь ласка, включи той ролик, нехай він собі йде в фоновому режимі. Я дуже би хотів, щоб кожен з нас ще раз і ще раз міг подивитися наочно, що відбувалося, і як наш Ісус Христос, будучи на цій землі, що Він перетерпів заради нас. Це приводить деколи нас у почуття, знаєте, таке. Таємна вечеря. А першого дня опрісноків, це Євангеліє від Матфія, учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то у місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху зі своїми учнями в тебе». І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». Бог бачить серце. Бог розуміє, що відбувається в нашому серці. Бог бачив Юду. Він бачив, що перед цим він уже його зрадив. Перед цим він вже домовився про те, щоб його видати на смерть. А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи не я того, Господи?» А він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочить у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Бо було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав він йому: «Ти сказав». Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, і поламав, і давав своїм учням, і казав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця».
Ось що відбувалося сьогодні. Ви знаєте, вчені навіть могли встановити точну дату смерті Ісуса Христа. Це не означає, що це, ну знаєте, я це скажу зараз, і ви будете казати, а чому ми не саме в цей день? Це календар, і це все зміщується. Але учені дослідили, що приблизно 3 квітня 33-го року після Різдва Христового, чому саме 33 роки, ми з вами знаємо, прожив Ісус Христос, що саме це відбулося 3 квітня 33-го року, тому що вчені змогли взяти дослідження і той землетрус, який відбувся під час смерті Ісуса Христа, вони могли зробити такі висновки, дійти до таких висновків. І ось, як я вже казав, що євангелисти по-різному це описують. І тільки Іван говорить про обмиття ніг Ісусом Христом. І ви знаєте, те, про що ми говорили, як Ісус Христос бачить серце кожного з нас. Ви мене називаєте учитель і Господь? І добре ви кажете, бо я є. Я це читаю, у мене сірітки виходять, знаєте? Тому що прийшов час, і Христос чітко і ясно їм каже. Був час, коли Він з ними мав діалог, і Він говорив про це, за кого люди вважають мене, а за кого ви мене вважаєте. І тут Він їм каже, після цієї дії, яку Він зробив, взявши рушник, підперезавшись, от я думаю, що ми собі могли уявити, як би ми це могли робити, да? І ми з вами бачимо, що Ісус Христос дає відповідь на це питання. У тому випадку Він каже, чому ти називаєш мене благим? Ніхто не є благий, крім Господа, крім Бога. А тут Він каже, ви мене називаєте учитель і Господь? І добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам, я, Господь і учитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді, кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Брати і сестри, я думаю, що кожен з нас в більшій мірі хтось, можливо, хтось у меншій мірі, але те, що ви сьогодні є тут, говорить про те, що кожен з нас розуміє і віддає звіт своїм діям, своїй вірі, в чому ми з вами перебуваємо. Сьогодні, як ніколи, ми з вами маємо зрозуміти і побачити те, що є реальним, що Бог бачить наше серце. І якщо, можливо, в нашому серці сьогодні є щось таке, яке перешкоджає зрозуміти Любов Ісуса Христа. Наскільки Він сьогодні торкається серця кожного з нас, наскільки Він сьогодні готовий прийти нам на допомогу, ми цього не розуміємо, тому що є деякі перешкоди. У юнака це було багатство. Він казав, що він любить ближніх, він все робить, але було багатство. У когось може бути навпаки бідність, і він ображається на Бога і каже: Боже, я такого заслужив хіба? Не обманював, не крав, нічого, і так живу. А якщо подивитися з іншої сторони, а можливо у когось є інші перешкоди, і, можливо, є якісь питання, претензії до Бога. Бог бачить серце. Я завжди собі задумувався, чи міг Юда щось змінити? Чи могло щось піти не так? Він каже, є серед вас один, який сьогодні мене видасть. Чи не я? Христос каже, ти сказав. І далі він це все зробив, те, що і ми робимо, те, що свого часу Ісус Христос виявив і Павлові, і Він сказав про це. І ми з вами бачимо, що як вони ж споживали, Ісус узяв хліб. Багато було таких вечер, багато. Але не одна з них не називалася таємна. Тому що сьогодні вечеря – це особлива. Це Євхаристія, яку створив, да, яку зробив Ісус Христос. До цього Він так не робив, до цього вони просто їли хліб, святкували Пасху, їли ягня, але на цій вечері Він зробив щось особливе. І каже, блаженні ви, якщо будете це розуміти, блаженні ви, якщо будете це робити, блаженні ви, щасливі ви люди, надзвичайно щасливі, коли ви повірите в те, що відбулося. Ви знаєте, я зараз багато з чим стикаюся і дивлюся різні відео, і мені цікаво, чому саме християнство, чому саме так. І більше і більше все ж таки розумію і стверджуюся в тому, до чого покликав мене Господь. І я би хотів, щоб кожен з нас зміцнювався у вірі все більше і більше. І розуміли ми те, що Ісус Христос є дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Бога, як тільки через Ісуса Христа. Він був на цій землі, Він помер заради нас грішних. І сьогодні ми з вами прийшли на це місце, щоб ще раз і ще раз згадати ті події і відзначити, і виконати ту заповідь, яку Він залишив для нас. Тому я попрошу братів, щоб ми кожен могли зайняти своє місце.